Що ж мене збудило говорити про цей літак і про наших пілотів? Ви всі чули, що треба вивчити англійську мову, тому що повністю весь пакет, який керує літаком і як керувати літаком, на англійській мові. Наші справились хлопці, кажуть, відмінно, вони знають технічну мову. Що далі треба? Ну, взліт, посадка, пілотування. Відмінно. Кажуть, вони так літають, вони таке роблять на цих літаках. Це здорово. Але є одне, і це загрожує їхньому життю. Здавалося, що би це могло бути? І от інструктор, головний інструктор, який відповідає за те, за підготовку наших пілотів, він каже, є одне. Вони літали на літаках, які мають деякі відмінності. Чуєте, деякі. Вони всі ж летять. Більша швидкість, менша швидкість, але вони летять. Більша маневреність, менша, більше бере топливо, менша, але вони всі, що, летять і їх треба пілотувати. Але є одне, що може спрацювати проти них. Краще б вони ніколи не літали ні на якому літаку військовому. Я вам зараз скажу, що. І це буде в духовному значити не менше, а можливо і більше. Тому що нас, які не літають, але які вірять в Ісуса Христа, оця помилка може часто вбити і коштувати нам життя. І так, F шістнадцять. F шістнадцять, як і міг двадцять сьомий, двадцять дев'ятий, тридцять перший, там я не буду їх всі перечисляти, бо я їх не знаю толком, <laughs> але знаю, що є міг двадцять дев'ятий, на яких наші літають теж. Це совєтський літак. І от F шістнадцять, яка відмінність і чому інструктор може сказати про наших пілотів, що в них є велика проблема? Якщо в тебе влучає ракета чи якийсь, ну, я не знаю, там, вражає твій літак щось, пілот має право що? Катапультуватися. Тому що літак можна зробити. Пілот – це живий чоловік, і його треба вчити. Ну, кажуть, що він дорожче коштує, аніж літак. І от катапультувати, щоб в F шістнадцять ця ручка знаходиться отут між ногами. Тобто її тягнеш на себе, і катапульта викидає тебе з літака, ти спасенний. Миті грають роль, миті. В міг двадцять дев'ятому ручка катапульти зліва. А в F шістнадцять зліва ручка, яку, якщо ти смикнеш до себе, потягнеш до себе, відімкне тобі автоматичне пілотування, і ти переходиш вручну, вручне пілотування. Тяжко мені з цими словами, але я стараюся. І от мається на увазі, виявляєте, коли паніка, коли страх, а хіба не страх, коли в тебе влучає ракета? Ти чуєш, бабах, щось сталося, бачиш, що все горить, і ти хватаєшся не за ту ручку, раз, мить, і ти загинув.
Мить! Все відключилося. Ручне пілотування. Куди? За що хапатися? Пізно. До чого я веду? Вони знають матеріальну частину, вони знають мову, вони знають, як пілотувати, вони знають, як кидати бомби, як вражати, як запілінгувати літак ворога, як його збити. Все знають. Ну, коли самі потрапляють в ситуацію критичну, може спрацювати старе. Те саме з християнами. Ви розумієте? Все знають. З ким не говориш, все знають. Ну, я не говорю про всіх, але є багато. Все знають. Все говорять правильно, все згідно Біблії. Але коли приходить критичний момент, вони хапаються не за те слово, а за старе. Якщо не оновити розум, а оновити розум потрібен час. Тому що багато з тих пілотів, можливо, не багато, можливо, один, два чи три, я не знаю, скільки їх взагалі є. А якби знав, то не сказав би, бо це таємниця. Я вам хочу сказати, дехто з них, можливо, вже катапультувався. І в них вже закладено те, що треба смикнути зліва ручку, а не середню посеред ніг, ну, яка знаходиться там. І це може коштувати життя. Тому кажуть, краще би ви посилали людей, які взагалі нічого не знають. Але скільки часу потрібно для того, щоб навчити людей, які взагалі нічого не знають? Я говорю про пілотів. Я не говорю про християнство. Тому що в християнстві Христос сказав все просто. Він сказав, пустіть дітей до мене. Тобто, якщо ми пустимо дітей до нього, а він є хто? Він є Слово. Дивіться, як все просто складається. Діти не наберуться отого всього пілотування, яке буде їм не потрібне. І наші діти, ми бачимо, як вони схоплюють цю просту науку, щоб бути з Ісусом Христом і робити так, як Христос. І якщо вони утвердяться в тому, то коли хтось буде хворий, вони не будуть просити Боженьку, дай здоров'я, зціли. А вони покладуть руки на хворих, і вони будуть зцілені.